Добрий ранок, добрий день! Я вітаю всіх дітей. Хочу вам я побажати гарного настрою на весь день. Дітки, сьогодні ми з вами будемо говорити про найдорожчу людину на землі. А от про кого саме, спробуйте відгадати загадку. Найрідніша, наймиліша, всіх вона нас пестить, тішить, завжди скрізь буває з нами. Ну, звичайно. Так, вірно, це наші любі мами. У кожного з нас є своя мама. Одна, єдина, найрідніша. Дітки, а коли ви звертаєтесь до своєї мами, як ви її лагідно називаєте? Мама, мамочка, матуся. Мама вас дуже любить. Мама завжди поруч. Вона про вас дбає і турбується. Ви з нею любите гуляти. Мама купує вам гарні іграшки, читає вам книжки, завжди приходить на допомогу. Давайте скажемо, яка наша мама? Добра, ласкава, гарна, найрідніша. Тож давайте, малята, матусю слухатись будем і ніколи засмучувати її не будем. Побажаєм їй здоров'я, тепла та радості. Подякуєм їй за любов, ніжність та турботу. Вона найрідніша, ласкава, мила, мудра матуся на світі. Пам'ятайте назавжди це, діти. І щоб порадувати свою матусю, можна зробити для неї подарунок. Тому сьогодні я пропоную прикрасити для матусі ось таку яскраву тарілочку. А для роботи нам буде потрібно великий круг, вирізаний з білого паперу. Це буде шаблон нашої тарілочки. Менше коло, вирізане з синього паперу, та маленькі кружечки червоного та жовтого кольорів. Клей та серветка. Спочатку викладаємо синій кружечок на білу тарілочку. Посередині розташовуємо ось так. Маленькі кружечки розташовуємо по краям тарілки. Спочатку червоні, а між ними жовті розташуємо.
Ось така тарілочка виходить. Приклеюємо наші деталі. Намащуємо синій кружечок клеєм та прикладаємо його до тарілочки. Притискаємо серветкою. Далі по краям приклеюємо жовті та червоні кружечки. Ось така тарілочка для матусі вийшла у мене. А я чекатиму фото та відео ваших робіт. До побачення! До наступної зустрічі!